Я лечу до Туреччини на зустріч з президентом Ердоганом. Ну, справа є першорядної ваги з точки зору також інтересів Польщі та нашої безпеки. Ми будемо розмовляти про роль Польщі, роль Туреччини щодо стабілізації в регіоні, стосовно оцінки першого туру переговорів, який завершився. Я говорю про той в Саудівській Аравії, між Україною та Сполученими Штатами, про можливу участь і Туреччини, і Польщі, якщо йдеться про забезпечення тривалого спокою і миру в регіоні, зокрема на кордоні з Білоруссю.
Російсько-української.
Тобто найбільших європейських країн, найбільших за рівнем.
І з нашої точки зору дуже важливо, щоб країни НАТО, європейські, одночасно ефективно гарантували стабільність після досягнення перемир'я і миру на російсько-українському кордоні. І роль Туреччини може бути тут ключовою.
Пан прем'єр у Туреччині, міністр Сікорський з своїм колегою з України.
У мене також однозначно позитивна оцінка того, що сталося вчора під час розмов між представниками України та Сполучених Штатів. Як ви знаєте, ситуація є дуже складною, а для нас це питання першорядного значення, аби якомога швидше досягти порозуміння, передусім на лінії Україна-Сполучені Штати. Після цих турбуленцій, свідками яких ми були, і у принципі це, мабуть, я не перебільшив, кажучи вчора в першій реакції на завершення цього етапу перемовин, що це, напевно, серйозний крок у напрямку миру.
Я за мить у Парижі з міністрами Франції, Італії, Німеччини.
Можна сказати, що занадто рано, щоб оголосити успіх, але це почуття полегшення є явним і витає в повітрі, мабуть, не лише у Варшаві.